Доброго дня, наші шановні клієнти! Вітаємо вас на огляді моделі жіночих тактичних штанів. Зважайте на те, що ця модель до замовлення доступна в трьох кольорах. А саме, колір олива, артикул у нас з вами сто одинадцять тридцять дев'ять нуль нуль один. Колір чорний сто одинадцять тридцять дев'ять нуль нуль два і колір Woodland сто одинадцять тридцять дев'ять нуль двадцять. І по традиції перед кожним оглядом я вам нагадую, в нашому магазині продаються виключно оригінальні товари. Тому, обираючи наш магазин, ви робите замовлення у офіційного представника MIL-TEC в Україні і отримуєте виключно оригінальний товар. Ну що ж, розпочнемо! І у нас з вами сьогодні огляд на жіночі армійські штани типу карго. Штани суперзручні, штани виготовлені зі, з вісімдесят відсотків поліестер і двадцять відсотків бавовна. Вони суперзручні, сидять на тілі, тому однозначно рекомендуємо. У нас, коли жінки роблять замовлення, ми завжди рекомендуємо саме цю модель. І що ж цікавого у нас з вами є в цій моделі? Це ось такий ремінь з металевою фурнітурою. Одна кишенька, друга кишенька. Потім ось такі кишеньки на клапанах. Зараз відкриємо. Ось, досить місткі для того, щоб покласти особисті речі, або для того, щоб покласти е, там аптечку, або мультитул, або ще щось. Е, бірочка MIL-TEC, звичайно, всередині вони ось так виглядають. Маємо кріплення для вішачка. Також у нас з вами штани на манжетах, тому е, якщо ви переживаєте, що у вас низький зріст і вони вам не підійдуть, не хвилюйтеся, вони кріпляться на манжетах. Е, загалом модель досить актуальна, у нас жінки їх дуже часто обирають. Е, моделі доступні до замовлення в декількох кольорах. Зараз давайте з вами розглянемо чорні. Е, колір приємний, на дотик вони дуже приємні. Також кармани, також металева фурнітура. Однозначно одна з найактуальніших жіночих моделей. В них висока посадка, вони досить привабливо сідають по фігурі. Якщо ви не можете підібрати ваш розмір, можете обов'язково звертатися до нашого менеджера. Вам надішлють всі необхідні е, розміри, всі необхідні заміри, щоб ви однозначно змогли підібрати собі модель.
Тому чекаємо на ваші замовлення, чекаємо на ваші коментарі, чекаємо на ваші підписки, рекомендуйте, підписуйтесь, лишайте замовлення, лишайте коментарі до замовлень. Ми завжди раді оформити ваше замовлення.